Українська паракаратистка Каріна Айрапетян посіла друге місце у програмі ката серед жінок на чемпіонаті Європи з паракарате серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, що відбувся з 5 по 12 травня у Єревані, що у Вірменії. Про це повідомила прес-служба Департаменту спорту, молоді й туризму Львівської ОВА. Згідно з інформацією, участь у чемпіонаті Європи, який відбувся у Єревані, взяли 55 спортсменів з інвалідністю з 17 країн світу. Так, за 9 місяців тренувань Карина показала всю свою цілеспрямованість та наполегливість, а також фактично встановила рекорд, оскільки за такий малий період часу втілила свою мрію в життя. Стала чемпіоном світу з паракарате, перед тим ставши членом збірної України з паракарате. Адже до цього часу дівчина взагалі не займалася спортом та не брала участь у змаганнях, лише демонструвала свої вміння на показових виступах під час заходів.